Задача шість дванадцять. Визначте прискорення вільного падіння на планеті, радіус якої вдвічі менше радіуса Землі, а маса у десять разів менше від радіуса від маси Землі. Уважайте, що планета не обертається. І так, радіус нашої планети нуль цілих п'ять десятих R Землі. Маса нуль цілих одна десята, це в десять разів менше, це в два рази менше. Прискорення вільного падіння розраховується ось по такій формулі. Оце для Землі, а це для нашої планети. Тут маса планети, а це підставляємо сюди дані по масі планети, маємо от таку формулу. Тепер визначимо, в скільки раз буде прискорення на планеті на цій менше, ніж прискорення на нашій Землі. Підставляємо значення ці і для цієї планети теж. Скорочуємо все, що скорочується. Тобто Ж, Ж, а також маса Землі, радіус Землі. Остається одиниця, а тут в знаменнику нуль цілих один на нуль цілих двадцять п'ять. І маємо в два з половиною рази. Це значить в два з половиною рази прискорення буде менше на цій планеті. А на нашій планеті ми знаємо скільки. Це десять. Приблизно. десять ділимо на два і п'ять, маємо чотири метри на секунду в квадраті. Ось так можна розрахувати легко прискорення, якщо використати ці формули. Задача шість двадцять. З яким прискоренням стартує з Землі вертикально вгору ракета, якщо космонавт зазнає чотирьохразового перевантаження? Це значить, його вага стає в чотири рази більше. Так і запишемо пе один в цьому випадку буде чотири пе нуль, коли він просто стоїть на землі. Треба визначити, яке прискорення має ракета жэ один. І так, вага наша це ем жэ пе нуль, а вага, якщо є додаткове прискорення, буде М помножене на G, яке є на планеті, плюс G, яке буде, яке буде ще додаткове прискорення.
Ділимо пе один на пе нуль. Підставляємо ці формули. Маса, маса скорочується, остається наше G на планеті плюс жи один і ділимо на G планети. І це нам за умовою чотири рази. Підставляємо замість G десять, це на нашій планеті. G десять плюс жи один на десять, має чотири. Шукаємо звідсіля жи один, маємо тридцять. Оце є відповідь нашої задачі. Задача шість двадцять шість. Визначте швидкість штучного спутника, що рухається коловою орбітою на висоті двадцять тисяч кілометрів над поверхнею Землі. Ось наша Земля. Ось наш штучний спутник. Тобто він не падає і не відлітає від Землі, а знаходиться на коловій орбіті на одній і тій же висоті. І так, висота двадцять на десять шостій метра. Радіус Землі з довідника. Оце всі дані з довідника. шість і чотири на десять в шостій. шість тисяч чотириста кілометрів. Маса Землі п'ять дев'яносто вісім на десять двадцять чотири кілограма. І наша, наш коефіцієнт шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять. Це наше велике Ж. І так, як ми сказали, він буде на коловій орбіті тоді, коли сила тяжіння Землі зрівняється з силою доцентрового прискорення. Ось, бачите? F тяжіння рівняється F доцентрового. F доцентрового прискорення – це таке ж М А. А А у нас при рухові по колу ось така формула. V квадрат лінійне на R. Це з теми, яка була попереду. Радіус тут у нас R Землі і плюс висота над землею. Тяжіння. Теж знайома формула G M маса на масу Землі і на R квадрат. Ось він, R квадрат. Це R Землі плюс H. Цю формулу і цю, так як всі приравнюємо, бачите? Скорочуємо все, що можна скоротити. Квадрат, оце, оце остається звідсіля, що V в квадраті маємо G на M землі, а тут радіус Землі H.
Ну, а так як нам квадрат не потрібен, ми ставимо корінь і підставляємо всі значення. шість шістдесят сім на десять в одинадцятій Т Ж, п'ять дев'яносто вісім на десять в двадцять четвертій, це маса Землі, шість і чотири на десять в шостій висота, радіус Землі, плюс двадцять на десять в шостій це висота. Розраховуємо, маємо такі дані. Визначаємо корінь квадратний, маємо три вісімдесят вісім на десять в третій, або приблизно три і дев'ять кілометрів на секунду.